Всем привет! Ви на каналі Miss Mary. І сьогодні з Машею ми відкриваємо ще одну посилку. Це вже друга. Ну що, Машунь, розпочинай!
Давай, Маша. Тепер
І знову з нами наша помічниця Аліна.
звідси ми починаємо.
Давай.
Давай. Прокол. Тепер просовуй далі ножнички. І тут зробимо, так?
І відправник знову, знову незрозумілий.
Область Київ.
Ой.
Ні, давай звідси почнемо. Маша, дивись, тут треба.
Де?
Ось тут. Давай.
Де я?
Оп.
Де я? Друга посилка.
Друга посилка, да, давай.
Де я?
Може, нехай тобі Аліна поможе?
Давай.
Не надо.
Допоможе.
Вона диви, яка сама.
Ти сама, Маша?
Давай.
Я там щось рожеве бачу, дивіться.
Да, якесь рожеве, дивіться.
Це щось там рожеве. <gasps> Воно м'якеньке, якась іграшка.
Давай. А ну, все, вставай на своє місце.
Нам вже приходили м'якенькі іграшки.
Вставай сюда, мы сейчас будем открывать. Давай.
Давай, Маш, все, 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 все. Ого.
Сейчас мы тут же попробуем. Ау. Открыть.
О, ого.
Ого, Маша, вставай на своє місце, будеш тут розпаковувати.
Ого, тут купа туалетного папіру. Невже нам прислали туалетний папір?
Ну, давай поаккуратно.
Це якийсь жарт? А ні, тут якісь іграшки, можливо.
Достаємо це, да?
Йоу.
Я достану ось це.
Йоу.
Дивіться. Це для боулінгу. Тут м'ячі. Два м'ячики.
О, дельфінчики! Це Маша відкрила?
Да.
Так, давай сюди. Будемо ставити цей раз на цю сторону. Так.
Відкриємо щось таке здорове.
А ну, Машунька, давай, йдіть сюди. Машунька, неси сюди. Тут будете відкривати. Маша відкриває. Давай. І Аліна відкриває. Щось таке блискуче. А що в Маші?
Щось дуже схоже на ангелочок.
А мені не дуже схоже.
Ну, диви як. Щось побачимо.
О, а в Маші щось. Що це таке в тебе, Маша? Якесь личко? Ні, це не личко.
Я же казала, це ангелочок, дивіться.
О, ух ти!
Які в нього крилишка.
Дай покажу ближче. Так. Такі в нього очки миленькі, таке платячко блискуче, якщо вам видно, ось так блистить воно. Так, ну що, ставимо нашу колекцію.
Відкриваємо наступне. Так.
Так, а що? О, у Маші якась корова? Чи що це таке? Напевно, корова.
Я буду с помощью туалет ножниц.
Туалетних ножниць? А Маша рве, а Маша рве. Рубає.
Вот у меня какая-то такая игра.
Так, ось така гра. Це розвивалка для пальців. О-о-о. Якась така вона незрозуміла трішки. О, корова, да?
Да.
Така корова попалась, така якась дирка.
Давайте наступне.
Це ж не копілка. Ні.
Ой, дивіться, щось таке в мене в такій тепер бумагі.
Так, ну ставимо колекцію. Ой, щось друга, бо це ж не туалетна бумага. А Маша тут мусора.
Дивіться, це з Єгипту. Це такий слоник.
Хіба?
Да.
Що вона живе в Єгипті? Та й що слав?
Кубик!
Кубик? Кубик Рубіка. Такий кубик.
Давай, що тут ще? А ну?
Кубик Рубіка.
Дивись, яка тобі сумочка.
О, диви, Маша, будеш тепер модниця. Дивіться, яку їй сумку прислали з яблучком. Така чудова. Все.
Дивіться.
О, якийсь годинник з будильником, ось таке дзинь-дзинь. Так, тут батарейки треба.
Дивіться, брошка, яка золота.
Ух ти. О, щас.
Маша, клади, показуй. Дивіться, яка черепашка.
Ось така брошка.
Дивіться.
О, клас, така шапка миленька, така гальося.
Маша, відкриває. Дивіться, що ми наступне відкриваємо. Маша, давай. Помагай нам це відкривати.
Це Маша? О, слоник.
Окей.
Чик.
Що там іще є?
А ну що там ще таке є?
Давай. Дивіться, давайте відкриємо щось рожеве таке.
Що це? Маша, диви, яка здорова. Це пантера?
Давай, помагай.
Ого.
Ого, ви ж.
Ого, а ну, Аліна, стань.
О, дивіться.
Ого. Зрост Аліни, дивіться, яка здорова.
Дивіться, я нічого не брешу.
<laughs> Ось перевернув.
Мій зрост. Я чуть, конечно, вище.
<laughs> Оце іграшка.
Для игрушки це вообще.
Маша, диви, яка в тебе тепер іграшка є.
Мені важко його держати.
Маша, в тебе тепер буде іграшок. І статуетки є, і сумочка, і іграшки.
А статуеточки це будуть для красоти.
Тільки це ще рано для Маші. О, клас! Дивіться, яка лялька. Це теж статуетка.
Що там ще? Ще щось є?
Ух ти, яка вона хальося.
Да.
Така подушечка тут.
Ого, щось є.
Така коляска, я собі теж таку хочу.
Ось два останніх подаруночки такі. Це у нас типа відім.
А ну давайте.
О, дивіться!
О, колечко! Маша, у тебе тепер колечко є.
Диви! Давай тобі надінемо колечко.
Ичик.
О, Кіті.
Давай. Дивіться, ми зараз Маші надінемо колечко.
Це
Давай. На який пальчик тобі? Оцей?
Ось така була ця скринька, така корзинка.
Оцей? Ні, давай на цей, давай. Ось дивіться.
О, королева.
Королева.
Да?
Так. Все, вона пуста.
Більш нічого нема в посилочці?
Ні, вже більше нічого.
Нет.
Давай.
Є?
Нет.
А що це таке в тебе?
Я
Це якийсь котик чи що це? Що це таке? Це якийсь котик.
Це копілка котик чи ні?
Я представляю, скільки ушло туалетної бумаги.
<laughs> Дивіться.
Може, це в їхній страні, може, це є
Тобі?
якась спеціальна.
То.
Ну, по-нашому це туалетна бумажка.
Котик.
Я нічого.
Більше нічого. Ну, давай.
А ну давай заглянемо в цю коробку ще разочок. Давай. Переконаємося, що в ній нічого нема.
Уже нічого нема.
Пуста коробка, да? Маша все відкрила.
Да, вона все відкрила.
Так ось наша.
Маша молодець.
Будемо гулятися зараз боулінгом. Може, знімемо на відео, як ми будемо гулятись, гратись. Так, ну кубик для Маші ще трішки рано. Ну, а це ми поставимо в неї в комнаті, будуть прикраси.
Оце буде наш суддя.
<laughs>
Ну що ж, всім пока. Пока-пока. Підписуйтесь на канал і ставте пальчики вверх.
Пока-пока. Пока-пока.
Пока-пока. Везу пальчики.